Сьомого травня з нагоди Дня журналіста пройшов прес-тур регіональних ЗМІ. В цілому захід зібрав близько тридцяти п'яти журналістів та відеооператорів з різних міст країни. Першим привітав присутніх начальник управління інформації і зв'язків з громадськістю РаЕС Петро Кратік.
Перше, що я хотів би сказати, це привітати всіх журналістів, всіх причетних до цієї професії з професійним святом, яке ми святкували вчора. Побажати вам міцного здоров'я, щоб ваша робота приносила задоволення душевне і матеріальне.
Прес-тур розпочався з презентації віртуальної екскурсії на АЕС в три де форматі. Повномасштабну тримірну модель енергоблоку РаЕС створили спеціалісти вітчизняної компанії «Літер» у рамках реалізації проекту з оснащення інформаційних центрів Д П НАЕК «Енергоатом». Основним призначенням віртуальної екскурсії – показати, як влаштований енергоблок, адже Рівненська АЕС – режимний об'єкт, закритий для вільного відвідування, й три де-модель дозволяє здійснити всім охочим прогулянку на енергоблок. Присутні журналісти могли вільно помандрувати третім енергоблоком, зайти в реакторне відділення, побувати в турбінному та машинному залі. Над створенням тримірної моделі працювали десять осіб протягом кількох місяців. Було зроблено тисячі знімків для деталізації проекту.
Щоб виконати це, цю роботу, нам довелось дуже багато попрацювати з співробітниками безпосередньо Рівненської атомної станції. Декілька разів ми виїжджали на зйомки безпосередньо на енергоблок. Декілька разів ми ходили на знімати спеціалізовані фотографії, фотографії на реакторний зал, там, де безпосередньо розташований реактор, там, де безпосередньо працює реакторний блок. Робили ми це в, під час планового ремонту, робили ці фотографії, які далі використовувалися в моделюванні. Ми зробили повну інтерактивну модель Рівненської атомної станції, включно машзал та реакторний блок.
Віртуальну екскурсію проводила начальник прес-центру РаЕС Вікторія Леонова. Вона запевнила, що екскурсія є безпечною з точки зору інформаційності і використати відомості про такий важливий об'єкт, як АЕС, в поганих цілях неможливо, адже для повної безпеки на екрані показується не все обладнання. Та й скористатися даною послугою можна лише в інформаційному центрі. Після презентації у рамках прес-туру журналісти також відвідали двадцять сьомий міжнародний турнір з боксу. Даний турнір проходить у Кузнецовську з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Цьогоріч захід вперше проводиться в реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро», для чого був спеціально змонтований мобільний ринг. По приїзді журналістів на рингу саме відбувалися запеклі бої учасників. Завершився захід в бойовому дусі. Учасники з натхненням повернулися до прес-туру.